Добре, починаємо цей крінж. Всім привіт! Зараз ми знаходимося в самому центрі Гамбурга на площі Ратхаус. Мене звати Оля, і сьогодні я вам розкажу про свій день як студента в Німеччині. Сподіваюся, буде корисно та цікаво.
Взагалі від центра міста до Гамбурзького університету можна добратися на автобусі, але тут нас чекала несподіванка, бо через те, що іде будівництво, дорогу перекрили і автобуси не ходили.
Ну і так як автобуси не їздять зараз, типу Німеччина, ми поїдемо на метро.
Студенти державних університетів повинні кожні півроку сплачувати семестровий внесок, у вартість якого входить проїзний на весь семестр. З ним можна їздити громадським транспортом по всьому місту, а також з цього семестру студентський проїзний зробили дійсним по всій Німеччині. Але про семестровий внесок розкажу вже детальніше в кінці відео.
Коротше, так як пар у мене зараз немає, я, як порядний студент, іду в бібліотеку вчитися. Що, кого я обманюю? В будь-якому разі почнемо з бібліотеки. Це Staats- und Universitätsbibliothek позаду мене, тобто державна та університетська бібліотека. Вхід для всіх вільний, але якщо ви хочете позичити книгу або скористатися комп'ютером, то потрібен читацький квиток. Для студентів читацький квиток безкоштовний.
Одразу на першому поверсі бібліотеки можна побачити кафешку. До речі, спойлер, тут на кожному кроці є місце, де можна пожертеньки за привабливу ціну. Вважаю, що це дуже класно, бо все зроблено під голодних студентів. Ось тут в бібліотеці можна знайти та позичити книги. Тут є книги для усіх факультетів, усіх спеціальностей, взагалі все, що хочеш. Все, наприклад, право або соціальні економічні науки. Є навіть теологія, чому б і ні. В бібліотеці нас чекала інша, вже більш очікувана проблема. Всі місця для навчання були зайняті, тому довелося піти в іншу, але не менш прикольну бібліотеку, яка була поруч в корпусі для економічних спеціальностей. Тут ще треба взяти карточку для шафки і залишити в шафці свою сумку.
Знайшла собі нарешті місце в бібліотеці і можу тепер розказати, що ж потрібно студенту німецького універу для навчання. Мабуть, головним мастхевом буде маленький ноутбук, який можна тягати з собою всюди по кампусу. Всі завдання здаються не в руки професорам, а через платформу Moodle, тому дуже зручно, коли все це є під рукою. Я свого часу прокололася з цим пунктом, бо придбала великий ігровий ноут. Ну а що, крім всього цього, ще й у третього відьмака хотілося поганяти. Тому у мене з собою для навчання планшет. Ну все, годі навчатися, думаю, тепер можна піти поїсти.
І ось нарешті ми дійшли до найулюбленішого місця будь-якого студента, до їдальні. Е, В Німеччині це називається Менза, і конкретно на території цього кампусу їх є аж три: дві звичайні і одна вегетаріанська. Я хочу показати саме вегетаріанську, бо попри те, що у них немає в меню м'яса, е, страви дуже цікаві, різноманітні і смачні. Тут сьогодні в меню є веганський бургер. Давайте спробуємо. Замовила собі веганський бургер. Зараз будемо його куштувати. Ось, а моя прекрасна камера вумен взяла собі отакий салат з макаронів та, е, як це називається? Цвітна капуста. Так, це цвітна капуста.
Ставлю цьому бургеру вісім з десяти. Після обіду прямуємо в головний корпус. На вулиці йде дощ, типова гамбурзька погода, тому одразу заходимо всередину. Так як перед парою є трохи часу, можна побродити по будівлі. Всередині корпус виглядає дуже гарно, але, на жаль, конкретно у мене тут заняття проходять доволі рідко. Цього семестру у мене тут тільки одна лекція з Software Engineering. Ось це лекційний зал, і там зараз іде пара, тому заходити ми туди не будемо. Ось тут знаходиться університетський музей, я тут ніколи не була, тому давайте подивимось, що там. Спочатку я не дуже зрозуміла, чому саме присвячена ця виставка, але потім на сайті універу прочитала, що вона показує сторічну історію університету, а саме місця, людей та процеси, які на неї повпливали. І так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році універу виповнилось рівно сто років, що за мірками Німеччини дуже небагато. Ну і після довгого навчального дня можна піти прогулятися в Planten un Blomen. Це, мабуть, без перебільшення найгарніший парк міста, і знаходиться він буквально через дорогу від універу.
Шановні пані та панове, ми прийшли в кав'ярню.
Як я і обіцяла, я розкажу, скільки коштує навчання в Німеччині. Формально освіта в Німеччині вважається безкоштовною як для іноземців, так і для місцевих. Єдине виключення – це земля Баден-Вюртемберг, Вюртемберг, Баден-Вюртемберг. Там навчання для іноземців коштує десь тисячу п'ятсот євро в семестр. В усіх інших федеральних землях треба платити лише семестровий внесок. Він відрізняється від універа до універа. Уні Гамбург цей внесок складає наразі триста тридцять два євро. І в цей внесок буде входити проїзний квиток на весь семестр, а також цей внесок покриває витрати на ту саму мензу, там, де можна поїсти за дешево, ну і всякі там адміністративні витрати. Тому, да, якось так. Дякую за перегляд. В наступному відео я розкажу про те, які документи треба для того, щоб поступити в німецький університет, в частності для українців. Але це буде тільки, якщо ви ставитимете лайки, писатимете коментарі, бо так я буду знати, що я це все роблю не напрасно, тому ставила лайк. Бейстра!